Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов. Ви на моєму YouTube каналі. Підписано угоду про, назвемо так, корисні копалини між США і Україною. І сьогодні я просто хочу швиденько розповісти фактично живий лайфхак від майстра угод Дональда Трампа, як чудову взаємовигідну угоду спочатку перетворити у треш, а потім перетворити у угоду про всі лишилися при позиціях, які мали. Е, фактично. І насправді це доволі показова історія про те, що е, може зробити людина, яка не розуміє базових правил політики, базових правил перемовин, базових правил будь-якої нормальної взаємодії між людьми, які бачать один в одного партнерів. І, звісно, <laughs> це все про адміністрацію Білого дому. Ви знаєте, якби мені хтось п'ять років тому сказав, що Україна буде навчати США е, діловій етиці, я б поволав. А зараз, на жаль, це є фактично е, констатованою реальністю, в якій ми всі з вами живемо. Е, що ми отримали в підсумку угоди? Ну, приблизні параметри ми вже розуміємо. Ми розуміємо, а, що створений фонд буде включати в себе тільки нові родовища, які розробляються за новими ліцензіями. Тобто, фактично, це навіть м, належним чином не розвідані родовища. Фактично все нове, що буде знайдено в Україні, а це не думаю, що буде дуже багато, в порівнянні з тим, що нам вже відомо з наших надр, буде розроблятися або матиме пріоритет спільно українським американським фондом, який буде акумулювати ці прибутки, який буде перші десять років виключно їх реінвестувати в українську економіку, а в подальшому так, заробляти буде, будуть і США, і Україна. Ну, теоретично, якщо ця угода, в принципі, якось запрацює, тому що в цьому ще є дуже багато сумнівів. І при цьому Америка продовжує робити внески в цей фонд, в тому числі потенційними постачаннями озброєнь для України. Тобто, фактично, ми прийшли до угоди, яка повністю вихолащує початковий зміст. Тобто, знову-таки, зараз там всякі уроди бігають в інтернеті і постять е, тексти лютого місяця, коли між Америкою і Україною ще до овального кабінету були різні суперечки, там щось про гарантії безпеки, таке інше. Але при цьому ми забуваємо головне, що початково історія про угоду про рідкоземельні метали, вона була саме запорукою для безпосередньо надання Україні допомоги.
Потім прийшов Дональд Трамп, перетворив цю ідею у ідею колоніального поневолення. Перший текст угоди <laughs> від американців, від цієї адміністрації включав в себе ледь не всі українські ресурси і всю українську інфраструктуру, на що Україна, звісно, піти не могла. Потім вони відкотилися до меморандуму, потім сталася сварка в овальному кабінеті, потім ми відкотилися до ще більш жорсткої позиції, але з часом, коли у Дональда Трампа було все менше і менше перемог, точніше, з'ясувалося, що в нього немає ніяких перемог і він абсолютно не може нічого продемонструвати на сто днів свого президентства, крім введених тарифів, зіпсованих відносин з Канадою і невирішеної жодної серйозної глобальної геополітичної проблеми, перемоги стали шукати де завгодно. В статистиці арешту мігрантів, в підписанні з Україною угоди, в якихось там зусиллях по врегулюванню близькосхідному. В підсумку, завдяки, ну, реально без жартів, блискучій роботі наших дипломатів, блискучій роботі нашого Міністерства економіки, нам вдалося вийти на угоду, яка фактично м- по параметрах є там п'ятьма відсотками від того, про що Україна пропонувала домовлятися початково. Тобто замість масштабного інвестиційного проєкту, замість масштабної інвестиційної угоди, команда Трампа намагалася перетворити її на кабальну колоніальну угоду, а вийшла на те, що з ста відсотків спільної користі отримали можливі десять відсотків спільної користі. Враховуючи специфіку цієї адміністрації, враховуючи специфіку їх політики, я вважаю це чудовим результатом, абсолютно блискучим з точки зору і перемовного мистецтва, і вміння не піддаватися на паніку, істерику і тиск. Це чудова робота. Але при цьому ми маємо розуміти, що ця угода дуже добре характеризує все те, що буде робити адміністрація Трампа в усіх питаннях. Вони можуть замахуватися на будь-які цілі, але через власну некомпетентність, жадібність і злобність вони отримують максимум десять відсотків того, що чекають. І це стосується і митних війн, це стосується і спроб е- змусити Європу е- бути слухняною і підконтрольною, це і спроби анексувати Канаду, це будь-що. І просто для всіх, хто зараз е- або досі, або чекав того, що Трамп зможе е- своєю геніальністю, своїми блискучими перемовними здібностями е- досягти угоди про припинення війни чи нагне Китай. У нас дуже багато людей, які чомусь обрали Китай своїм головним ворогом. Хоча це дуже специфічний режим, але все ж таки нам треба вчитися з ним жити якось, з ним якось взаємодіяти, що він якось там змусить Іран і палестинців відступитися від своїх вимог до Ізраїлю, там вирішить ці проблеми Ізраїлю. Усі ці мрійники, які м- про це, власне, думають, мають побачити те, як Трамп, споплюживши початковий зміст угоди, спробував прогнути український уряд. І що в нього з цього вийшло. Я дійсно пишаюся нашою командою, яка займалася цією угодою, яка довела її до пристойного стану після треш-стрибку від Трампа. Але треба розуміти, що в Європі, в Канаді, в Японії, в Китаї сидять не дурніші люди, ніж в нашому уряді, і вони так само будуть, в Китаї теж, до речі, вони так само будуть обережно і дуже вправно обмежувати хотілки Дональда Трампа. І, власне, я, мабуть, окремо, може, запишу відео, як це могло бути в ідеалі, як ця угода могла виглядати в ідеалі, але по факту ми отримали е, чарівне ніфіга. Тобто те, що Україну влаштовує, тому що ми в будь-якому разі отримуємо якісь інвестиції і в нас залишається механізм в рамках цієї угоди е, отримання за рахунок майбутніх доходів військової допомоги, і ми виключили треш з відшкодуванням. Трамп задоволений і кілька днів буде радіти, яку блискучу перемогу він отримав. До речі, ті, хто дивується, чому він радіє, він радіє приводу написати в Truth Social і сказати інтерв'ю, що це найвеличніша угода у світі, це найкраща, найблискучіша угода, яку він коли-небудь підписував. І йому цього достатньо. Скільки Америка реально на цьому заробить і чи заробить взагалі, не має жодного значення для нього. Для нього важливий інфопривід. Це, до речі, дуже багато говорить про його стратегічне мислення, ну, якого немає, звісно. Ми відбилися від трешу. Дуже шкода, що адміністрація Трампа не спроможна розробляти дійсно взаємовигідні угоди. Трамп відзвітує про перемогу, але ця угода дуже чітко сигналізує нам, яких реально масштабних результатів може досягати ця американська адміністрація. Я сподіваюся, там ви прочитаєте і умови більш детально, щоб я просто не зачитував пости в Телеграмі чи в Фейсбуці вам. Е- і, в принципі, переконаєтесь, що, на жаль, ми отримали набагато менше, ніж могли, і набагато більше, ніж хотів, е- від, хотів нам дати Трамп. Тобто він хотів нам дати кабалу, ми отримали угоду про велике нічого. За великим рахунком. Якщо вдасться з цього щось витягти, це буде ще одна перемога української дипломатії.
Але будемо спостерігати. Ось такий він, Дональд Трамп, ось таке його мистецтво укладати угоди. Власне, на сьогодні, я думаю, все. Це було дуже коротке за моїми стандартами відео. Більш емоційне, ніж фактологічне. А я попрошу вас, якщо вам сподобалося, поставити вподобайку, на канал підписатися. Більш аналітичні матеріали будуть згодом. І слава Україні! І ще раз дякуємо команді Міністерства економіки і Кабміну за гарно виконану роботу з приборкання неадекватів. Дякую.